Гидке каченя. Так добре було за містом улітку. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив чорногуз на своїх довгих червоних ногах і белькотав по-єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями йшли великі ліси, а в гущавині лісів були глибокі озера. Просто чудово було за містом улітку. У сонячному сяйві лежав старий хутір, обведений глибоким каналом. Від стін каналу до самої води росли величезні лопухи, такі високі, що маленькі діти могли сховатися під ними, стоячи на увесь зріст. Там було так дико, як у глухому лісі. І там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висижувала каченят. Сиділа вона вже давно, їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в каналах, ніж сидіти тут під лопухами та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатись одне за одним. Піп-піп, почулося звідти. І всі жовтки в яєчках ожили і висунули голівки. Ках-ках, відповіла качка. Каченята незграбно повилазили і роззирнулись на всі боки під зеленим листям. Мама їм дозволила дивитися скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий, дивувалися малята. Ще пак, зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви гадаєте, що це уже увесь світ? Сказала мама. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка аж до ниви. Але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? Спитала вона, встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце і досі лежить. І коли цьому буде кінець? Скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову. Ну, як справи? Спитала стара качка, що прийшла її провідати. Ох, та ще лишилося одне яйце, відповіла качка мати. Ніяк не хоче тріскатись, але подивися на інших. Це наймиліші каченята з усіх, які ми бачили.
Усі як одне викапаний тато. А він, негідник, навіть не відвідав мене ні разу. Ану, покажи мені те яйце, що не хоче тріскатися, сказала стара качка. Я певна, що це індиче яйце. Мене теж так колись обдурили, і я мала багато лиха й клопоту з малим. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я вже й кахкала, й клацала, але нічого не допомагало. Ну, ну, покажи мені яйце. Хм, так і є, це індиче. Залиш його краще і йди вчити своїх дітей плавати. А ні, я ще трошки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Ну, як хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло й велике яйце. Піп-піп, промовила пташеня і видряпалося звідти. Воно було таке велике і таке гидке. Качка подивилася на нього. О, яке воно величезне, сказала тоді. Жодне не схоже на нього, а може, це й не індича? Ну, та це ми скоро побачимо. Воно ввійде у воду, хоч би мені довелося його туди силою штовхнути. Наступного дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати з усією родиною пішла до канави. Плюсь! Стрибнула вона у воду. Ках-ках! Покликала, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода занурила їх у воду з голівками, але вони вмить випірнули і попливли. Ніжки їхні завзято працювали. Каченята всі були на воді, навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. Ні, це не індича, сказала качка. Бач, як гарно гребе лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді, воно нічогеньке, коли до нього добре придивитися. Ках-ках, ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас пташиному подвір'ї. Тільки тримайтеся близько коло мене, щоб ніхто на вас не наступив. А головне, бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я.
Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голову, а дісталася вона, знаєте кому? Кішці. Дивіться, як буває на світі, сказала мати каченятам, облизуючи язичком дзьобик, бо їй і самій хотілося риб'ячої голівки. Ну, ну, ворушіть лапками, мовила вона. Привітайтеся і якнайнижче вклоніться отій старій качці. Вона тут найповажніша. Вона іспанської крові, через це така гладка, і, як бачите, в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красиво і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть загубити, і її мусять впізнавати і тварини, і люди. Шаркніть їй ніжкою, не загинайте лапок усередину. Добре виховане каченя широко розставляє ноги, як це робить батько і мати. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть ках. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос. Дивіться, це ціла юрба, ніби нас самих тут мало. Фу, яке гидке одне каченя, ми його не потерпимо. І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його, сказала качка мати. Воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може й так, може й так, але воно таке велике та незграбне, відповіла качка, що скубнула каченя. А тому його треба прогнати. Хороші дітки в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, крім одного. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість, сказала качка мати. Воно хоч і не гарне, але в нього хороша вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, що воно з часом стане кращим, або принаймні хоча б зростом поменшає. Воно надто довго лежало в яйці і тому не має належного вигляду. І вона почухала йому спинку та погладила пір'ячко. До того це ж селезень, продовжувала вона, а для них зовнішність не так багато значить. Гадаю, він стане дужим і знайде свій шлях.
А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як удома, а якщо знайдете риб'ячу голову, принесіть її мені. І каченята стали поводитись, як удома. Але бідолашне каченя, що останнім вилупилося з яйця і було таке погане, клювали, штурхали і качки, і кури, а ще глузували з нього. Воно занадто велике, казали всі. А індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як пароплав на всіх парусах, підбіг до каченяти. Забелькотів так сердито, що гребінь у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, куди подітися. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховиськом для всього пташиного двору. Так минув перший день. Дедалі ставало ще гірше. Усі проганяли бідне каченя, навіть його брати і сестри сердилися на нього і завжди казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору!» І навіть мати казала: «Ох, нехай би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала птахів, штовхала ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано спурхнули з гілочок. Це все через те, що я гидке, подумало каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Всю ніч пролежало там каченя, втомлене і засмучене. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. «Хто ти?» – спитали вони, і каченя поверталося на всі боки і вклонялося, як уміло. «Ти таке гидке?» – сказали дикі качки. «Але нам байдуже, якщо тільки ти не одружишся ні з ким з нашої родини». Бідолашне, воно, звичайно, і не думало про одруження. Лише б дозволили йому полежати в очереті і напитися трохи води з болота. Так пролежало воно два дні. А потім прилетіли два диких гусачки. Пів! Пав! Почулося раптом. І обидва гусачки впали мертвими в очерет. Пів! Пав! Знову пролунало, і цілі табуни диких гусей знялись над очеретом. Ще і ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть поховалися в гілках на деревах, що простяглися далеко над очеретом.
Сивий дим хмарами оповив болото і стелився ген над водою. По болоту ляпотіли собаки. Який це був жах для бідного каченяти! Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило, але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язик, а очі його горіли люто та жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп-ляп пішов далі, не схопивши каченяти. Ох, яке щастя! Зітхнуло каченя. Я таке гидке, що навіть собака не захотів мене вкусити. І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки свистів дріб і постріли лунали один за одним. Тільки опівдні стало спокійно. Але бідне каченя не наважувалося підвестися. Воно чекало ще декілька годин, потім обережно озирнулось і дременуло щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля і луки, але знялась така буря, що йому важко було рухатися. Надвечір каченя дісталося до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що ось-ось мала упасти. Але сама не знала, на який бік, тому лишилася стояти. Буря так скаженіла і підхоплювала каченя, що воно мусило сідати на землю. Погода ставала щодалі гіршою, вітер усе дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину до кімнати. Так воно й зробило. У хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком, він умів вигинати спину дугою і муркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. Ну, а в курки були зовсім маленькі куці ніжки, і тому її звали Курочка Куцоніжка. Вона несла хороші яєчка, і бабуся любила її, мов рідну. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, і курочка куткудакати. Що там таке? Спитала бабуся і подивилася навколо. Але вона не добачала, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя.
Хм, це хороша знахідка, сказала бабуся. Тепер у мене будуть і качині яйця. Коли б це тільки не селезень був. І от каченя залишили на три тижні на пробу, але яєць воно не несло. Кіт був господарем у хаті, а курка почувала себе господинею. І вони завжди казали «ми і світ», тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Пак-пак, а ти вмієш нести яйця? Питала вона. Ні. Ну то краще помовч, пак-пак. І кіт питав: а ти вмієш вигинати спину, воркотіти і пускати іскри, мяу? Ні. Значить, ти не можеш мати свої думки, коли говорять розумні люди. Каченя ховалося в куток, і настрій у нього був поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілося поплавати на воді, що воно вже не витримало і сказало про це курці. Що з тобою сталося? Здивувалася курка. Тобі нічого робити, тому й лізуть у голову всякі дурниці. Неси яйця або воркочи. І все мене. Але це так добре плавати на воді, сказало каченя. Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна. Справді, велика втіха, сказала курка. Та ти збожеволіло. Спитай хоча б кота, він розумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати. Я вже не кажу про себе, пак-пак. Спитай краще саму нашу господиню, стару бабусю, пак-пак. Розумнішої за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати? Ти мене не розумієш, мовило каченя. Ми тебе не розуміємо. Та хто ж тоді може тебе зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і за бабусю, про себе я вже й не кажу. Не дурій, дитино, пак-пак. А дякую за все хороше, що для тебе зроблено. Ах, мені здається, краще я піду світ за очі, сказало каченя. Щасливої дороги, відповіла курка. І каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було гидке, всі тварини зневажали його. Настала й осінь. Листя в лісі пожовкло, поруділо. Вітер зривав його так, що воно аж танцювало в повітрі. Стало так холодно, з важких хмар сипався град і сніг. Напевне, бідному каченяті було не дуже добре.
Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, вийшла з кущів зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних створінь. Сліпучо білі, з довгими гнучкими шиями, це були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли в теплі краї, за безмежні моря. Лебеді полетіли високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що саме злякалось. Каченя їм зовсім заздрило. Йому навіть не могло спасти на думку забажати такої краси. Воно було б раде, якби хоч трошки качки терпіли його між собою. А зима стояла така холодна. Каченя мусило увесь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив повз селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя і відніс додому жінці. Каченя відігріли, та от діти захотіли з ним погратися. Але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулося з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками, а каченя влетіло в діжку з маслом, а потім в макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже! Жінка кричала, ганялася за ним з кочергою, діти бігали, гасали по кімнаті, ловлячи каченя. Вони голосно кричали і сміялися. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них вистрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг. Там воно впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі прикрощі та нещастя, яких зазнало каченя тієї суворої зими. Воно лежало на болоті, коли сонце знову тепло засяяло. Заспівали жайворонки, настала чудова погода, і каченя враз стрепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і перш ніж каченя збагнуло, в чому справа, воно опинилось у величезному садку, де стояли в цвіту яблуні, і бузок розливав свої пахощі. О, тут було прекрасно! Так пахло весною. І раптом з кущів осоки випливли три чудові лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді.
Каченя впізнало чудових птахів, і незвичайний сум охопив його. Я полечу до цих великих птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке, насмілилося наблизитись до них. Але все одно краще хай вони вб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штовхає дівчина, що доглядає пташиний двір, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду і попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, полинули назустріч, шумлячи пір'ям. «Убийте мене!» – промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що побачило воно у прозорій воді? Воно побачило себе самого. Але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був лебідь. Нема в тому біди, щоб з'явився на світ у качиному гнізді, якщо вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебіді плавали довкола і пестили його своїми дзьобиками. У садок прибігли маленькі діти, вони кидали хліб і зерно, і найменше закричало: «Ой, ще новий!» Інші діти підхопили і теж раділи: «З'явився, з'явився ще новий!» Діти плескали в долоні, танцювали, потім покликали тата, маму. І всі кричали: «Новий, найкращий, такий молоденький, такий чудовий!» І старі лебеді схилились перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, сам не знаючи чому. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього в воду. Сонце сяяло ласкаво і тепло. Його крила зашуміли, гнучка шия піднялася, і він на повні груди радісно крикнув: «Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям!»